Зовсім скоро наше місто розквітне новими барвами, адже у Рівному розпочинається сезон висадки квітів.
Традиційно ми нашу посадку починаємо із віоли, маємо її декілька сортів. Плануємо вже цього тижня почати висадку. Це будуть декоративні вази по місту і пам'ятник Шевченку. Далі почнемо, продовжимо, вірніше, із посадки багаторічних, там вівсяниць, лаванди.
Фахівчиня садово-паркового господарства Анна Пихотіна каже, особливих сортів квітів цьогоріч не використовують.
Ми не використовуємо якихось особливих чи спеціальних сортів. Квіти всі мають бути простішими, щоб нам їх легше було в догляді. Ми використовуємо, ну, заплановані в нас на цей рік висадки як з однорічних, так і з багаторічних рослин, щоб вони не потребували догляду, а щоб, ну, менш затратними цей догляд був, вірніше.
За словами Анни Пихотіної, перед тим, як висадити рослину у навколишнє середовище, для неї важливий спеціальний догляд.
Щоб рослина досягла тої величини, яка нам потрібна для висадки в місто, є певний для кожного виду певний проміжок часу, скільки їй треба від насінини там, до десяти-двадцяти сантиметрів, наприклад. І відповідно до цього ми її сіємо. Ну, або в січні, якщо вона довше росте, або в квітні.
Варто зазначити, над вирощуванням квітів працівники тресту зеленого господарства працюють цілий рік. Змінюється лише вид діяльності. Спочатку розігрівають ґрунт, потім сіють насіння і чекають, поки з нього з'являться саджанці. Згодом загартовують рослини до висадки. Для цього знижують температуру, мінімізують полив, аби рослини були загартованіші до умов міста. Останній етап – висадка у ґрунт.
Потім підросте, воно так покущиться, зробиться квіточка така, як вже має бути на місто. І ми виймаємо їх із стаканчиків цього і висаджуємо в відкритий ґрунт.
До слова, розпочати висадку квітів працівники тресту зеленого господарства планують впродовж тижня. Однак висадка залежатиме від погодних умов. Ірина Жуковська, Марія Степанчук та Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.